Днями в селі Гаврилівка Надвірнянського району відбулось відкриття нової дитячої групи «Ромашка» дитячого садка «Незабудка». У святковому заході взяли участь представники районної влади, зокрема голова Надвірнянської районної державної адміністрації Юрій Касіянчук, голова Надвірнянської районної ради Василь Попович та депутат Верховної Ради України Юрій Дерев'янко. Багато добрих слів прозвучало на адресу людей, які доклались до цієї доброї справи. Присутній на заході народний депутат України Юрій Дерев'янко зазначив, що йому дуже приємно брати участь у святі.
Ви знаєте, мені сьогодні надзвичайно радісно і приємно бути тут, серед такого вже мені добре відомого колективу і серед е, такої маленької родини Гаврилівської, самих-самої найменшої родини, тому що е, ми вже знайомі більше, як, мабуть, три роки. І знаєте, коли відкривається наступна група, одна група, то здавалось би ж тільки одна група. А насправді це ще такого півсадочка, який ми мали до цього часу. Тому що було дві групи, а стало вже три. Мені надзвичайно приємно, що е, всю, всі, всі молитви Бог почув і батьків, і дітей, і вихователів, і завідуючих, і для того, щоб те приміщення, яке було тут в наявності, яке завдяки громаді вдалося зберегти, дав нам Бог всім розум і владі, і всім для того, щоб ми могли все-таки знайти можливості при, при тій скрутній справі фінансів, які є в державі, і відремонтувати цю групу, і ввести її в експлуатацію.
У свою чергу голова Надвірнянської районної ради Василь Попович зазначив про важливість зробленої справи.
Коли під'їхали до Гаврилівки, вже підійшли до дитячого садка, побачили оці прекрасні обличчя дитячі, ці наші сонечка, і ви знаєте, все забулося. І ми знову поринули у той світ дитинства, у те приємне, таке світле, і все-таки я рахую, що не так все погано. Бо коли щось нове відкривається, коли відтворюється, то все до добра, все до добра. І, звичайно, є проблеми і по дорогах, і по школах, і ще десь є проблеми. Але все-таки сьогодні я рахую в Гаврилівці свято не тому, що приїхали там представники влади, там, з Києва чи району. Сьогодні свято тому, що громада показала, що навіть в умовах обмеженого фінансування можна творити. І показала приклад, як можна за допомогою спільної праці, за допомогою громади, меценатів, районної влади чи обласної влади, все-таки створювати, відбудовувати і відновлювати.
Також в планах на майбутнє ще запланована розбудова дитячого садка, адже село розвивається і діточок з кожним роком стає все більше. Свою думку про це висловив голова Надвірнянської районної державної адміністрації Юрій Касіянчук.
Я вам бажаю, щоб ви, в першу чергу вам, щоб ви талановиті росли. У вашому селі за минулий рік є Хороша спостерігається тенденція до відтворення нації. Народилося більше дітей, чим померло людей. Це дуже приємно, це тішить. Я звертаюся до батьків. Ви ще молоді, юні, я думаю, що батьки є тут теж присутні коло своїх дітей. Так, є всі, бачите? Народжуйте ще дітей, тому що, бачите, місця є багато, влада допоможе.
Як і годиться згідно традиції, приміщення нової групи дитячого садка було освячене, яке провів отець Роман Григораш. Урочистості завершились чудовими виступами вихованців дошкільного закладу. Усі присутні були вражені маленькими талантами гаврилівських діточок. Своїми враженнями про відкриття цієї групи поділилась завідуюча дитячого садка Мирослава Левицька.
Дуже щиро вдячна всім людям, що прийшли, гостям нашим, всім, всім гілкам влади і Юрію Богдановичу Дерев'янку також, бо тому що він постійно участь у нас приймає, співпрацює з нами і допомагає.
Також пані Мирослава розповіла про плани на майбутнє.
Долучати будемо усі гілки влади. Отак мені буде зручніше казати, тому що є, вони нам допомагали, допомагають, і я думаю, що будуть нам допомагати. В планах майбутнього перекриття садка, як ви, звичайно, чули, тому що вже ми виграли проект, і цього року планується, планується перекрити садочок. Крім того, огорожа. Ви бачите дитячий майданчик, який ще не в ладу, і треба його працювати над цим питанням і купити його, звичайно, закупити для дітей. Крім того, іще ряд питань, а саме четверта група, відкриття четвертої групи. Ви бачите, сьогодні дітей скільки прийшло, батьків, і це ще не все. І всі хочуть записатися до нас у садочок. Ну, черги, звичайно, як ви самі розумієте, мусить бути і є, і буде. Я думаю, що питання часу, і нам всі допоможуть. Напевно, від, вони нам постійно допомагають, але від сьогоднішнього дня, напевно, ще більше нам допоможуть.